Ну що ж, всіх вітаю, мої дорогі друзі, з вами Макс, та це Майнкрафт, але XP, тобто наш досвід, дає рандомні предмети. Ну що ж, ми починаємо, в нас нічогісінько немає, така красота, ми заспавнились в смерековому біомі. Тому давайте зараз зробимо трохи дерева, зробимо, може, якийсь меч, сокиру, кайло, пробуємо вбити курей, тому що я хочу подивитись, чи буде в мене давати предмети за досвід, коли я його просто отримую, чи за рівень досвіду. Робимо, давайте сокиру, в неї багато демеджа. Дерев'яна сокира 7 демеджа. Так, давайте спробуємо. <gasps> Ні! Геть, коли полірований чорнокамінь. <laughs> Ну, це цікаво, це цікаво. Давайте ще раз. Яйце Блейза! <laughs> О, у мене є геніальна ідея. Якщо в нас є яйце Блейзу, <laughs> ого, це так. Прикол в тому, що якщо знайти спавнер, то можна в нього закинути Блейза. О, не обов'язково Блейза, можна в нього закинути яйце спавну, і по ідеї це яйце спавну повинно поміняти моба всередині спавнера. І тому, якщо, наприклад, ми знайдемо спавнер зомбі десь в печері, то ми можемо поміняти його на Блейза та нафармити стрижні набагато швидше і пройти Майнкрафт швидше. Але тут проблема в іншому. Я надіюсь, що тоді таким чином нам не потрібно буде йти взагалі до пекла. Ми зможемо ще й таким чином, може, вибити собі, ну, не знаю, якісь там ендерперлини або яйце ендермена і таким же ж макаром, таким же ж чином нафармити собі ендерперлів. І взагалі це буде імба. Робимо собі нові інструменти. Вугілля, вугілля, з нього досвід випадає. Так, давайте копати. Давайте досвід, досвід, досвід. Фрукт Хоруса і морський огірок. <laughs> Ого, такі речі прикольні. Скелезуб, ого. Цікава назва. Рожева вовна. Так, давайте добудемо. Можемо з цього, блін, вибити. О, золоте кайло! Nice. Ух ти, воно так цікаво, коли прям геть рандомне, це, ну, дуже круто. Лисиця? <laughs> Ого. Ну, взагалі я так бачу, що шанси, ну, великі. <laughs> Ого, де ще вугілля? О, печера, печера, печера. Давайте зробимо, у нас вугілля є, давайте зробимо собі смолоскипи. І за допомогою цих смолоскипів будемо бачити в печері і знаходити більше вугля. Червоний гриб, коричневий цемент, сходи. Діамантовий шолом! Що? Діамантовий шолом зразу? Ну все, у мене вже діамантова броня, розумієте? Так, давай, ще, мабуть, один удар. Є. Ого, мені ще предметів накидало. Так, давайте дивитись. О, яйце спавну, що це за яйце спавну? Ендермена! Я серйозно, я нічого не підкручував, я чесно кажу, просто. Я тільки но сказав за цю ідею. Тільки єдине, що нам тепер тоді треба шукати якусь мега-мега здорову печеру та шукати спавнер. Може вибити ще якусь книжку, наприклад. Безкінечність на лук. Ось, наприклад, лук зробити взагалі easy, а ось, наприклад, вибити книжку було б непогано. Та о, вугілля, вугілля. Рал, запечена картопля. Вугілля підбираємо, якесь скло. Так, тут не випав досвід. Так, досвід щось не випадає, ну-ка випадай. О, Беремо. О, золоті чоботи. Nice. Робимо ось таке ліжечко. Добре, давайте спати. Все, ми поспали. Тепер забираємо наші манатки і вилазимо з печери. Так, стоп, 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 не підірвайся. Так. О, шалкер! Обалдеть! Шалкерова коробка. Давайте в неї зараз складемо всі речі, але найважливіші якісь заберемо. О, рожевий барвник. Давайте ліжко пофарбуємо. Ха-ха. Давай все цього спрута вб'ємо. Незеритові наголівники! Ого! Нічого собі! Оце так! В мене вже така броня. Я можу в цій броні спокійно йти на дракона. Так, виглядає це дивно, але, блін, це незеритові наголінники. О-о-о, залізо. Давайте залізо підберемо. І тут якась лава, якась, може, печера. Так, підбираємо залізо. Давайте щось корисне, а? <gasps> Елітри! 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 Ха-ха-ха! Як нам щастить, я просто, ну це капець, як нам щастить. На самому початку знайти яйця виклику двох мобів, які нам дуже потрібні в виживанні, це взагалі капець, як щастить нам. О, ми ж коли підбираємо, нам випадають вагонетка з динамітом, ха, клас. Ще один шалкер. Ха-ха. У нас три шалкери, у нас чотири шалкери. Будемо копати нижче, нижче і нижче. Ой-ой-ой! Це що за страшні звуки? Це що, карма? Тепер в нас якийсь Хіробрін з'явився, який буде, знаєте, відновлювати баланс. Баланс вдачі, баланс всесвіту. Так, да-да-да, тут точно спавнер. <gasps> Да! Так, тут ставимо ось такі штучки і вбиваємо цих зомбарів. Незеритове кайло! Сокира незеритова! Що це нам так щастить? Якусь книжку, наприклад. А, безкінечність на лук. Не... <gasps> Як? Як це взагалі? Нескінченність? Спавняться? Вони продовжують спавнитись? <gasps> Друзі, я серйозно, я нічого не підкручував, я не знаю, я розумію, що в мене немає оправдань, але, блін, я реально нічого з цим не робив. Ось так, да! Працює! О, 6 стрижнів є, 6 стрижнів є. Добре, міняємо на ендерменів. Тепер є достатня кількість усього пил блейзу, осьо і око енду. Кидаємо ось ці дві штучки, око енду. Отримаємо око енду, вилазимо взагалі з печери. Вже можемо вилазити з печери взагалі. Тому давайте зараз зробимо ось таким чином. Око. Ось туди воно летить. Ага, воно ще й летить в ту сторону. Тому він ще туди пливе. Добре, під нього залітає. І підбираємо. Він розбився? О, ні, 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 ні. Ага, воно далі. Будь ласка, не вмирай, не вмирай. Та що ж нам не щастить так? Добре, все, отут копаємо, отут копаємо.
Це просто.